Назад додому у рідні стіни. У селищі Гостомель на Київщині відбудували багатоповерхівку, зруйновану ще на початку повномасштабного вторгнення. Її мешканці після довгих поневірянь по сусідах і зйомних квартирах урешті повернулися у власні домівки. Валерія Глущенко бачила щасливих людей.
Ух ты ж, елки-палки.
Лютий двадцять другого – початок повномасштабного вторгнення. Росіяни намагаються прорватися до Києва, селище Гостомель, у центрі бойових дій.
Тупо стреляют.
У багатоповерхівку влучає ворожий снаряд. Один із під'їздів зруйновано вщент.
Ми сиділи в підвалі, а вони зайшли з автоматами, вигнали нас з підвалу і сказали, ідіть на ліс. Пішли, ідемо, ракети рвати, сосни пополам рвуться, падають, ідемо в ліс, куди там іти, не знаємо. Так нас вигнали з нашого дому. А вже потім ми почули, ми вже були в Києві, то почули, що наш будинок попав під, ну, ракета влучила.
У дворі, де понад два роки тому їздили ворожі танки, зараз лунає дитячий сміх. Понівечений будинок реконструювали.
Щасливі, що квартира все-таки відбудована, що не залишилися без житла. Наблюдали за цим процесом відбудови, періодично виконроба <laughs> просили пустити нас туди. От, е, сьогодні зайдемо, мабуть, подивимося кінцевий результат, тому що що там вже в кінцевому результаті вийшло, ще не бачили.
Відремонтований дах, утеплені стіни і повне оновлення під'їздів. Плюс свіжа вентиляція та системи водопостачання. У п'яти квартирах провели капітальний ремонт. Власники заходять і не впізнають своїх осель.
Ну, нам все подобається. Дякуємо людям, які реально допомогли. Ну, бачите, мама улибається вже хорошо. Знаєте, як вона мені плакала? Каже, ти не розумієш, сімдесят років залишитись без житла. Ну, а тепер все, вона тепер хазяйка, житло в неї відновили.
Відновлення багатоповерхівки тривало майже два роки. Було витрачено понад сорок чотири мільйони гривень. Профінансували роботу міжнародні партнери через платформу Юнайтед двадцять чотири.
Для нас важливо допомогти українцям повернутися у свій дім, що його зруйнувала війна. Ми відбудовуємо завдяки синхронізації спільних зусиль.
До укладених договорів ПРООН здійснював технічний нагляд, контроль за будівельними роботами, за ходом роботи, а також за проєктно-кошторисною документацією. І також завдяки заключеним договорам з динамічними цінами нам до, Ми спромоглись в кінці зекономити на цьому будинку, наприклад, шістнадцять і вісім мільйонів гривень.
Це лише один із успішних прикладів реконструкції будинку, наголошують у профільному міністерстві. На черзі ще багато таких.
Ви чудово знаєте, щодня, щоночі, цілодобово в нас додається нові об'єкти, в нас додаються нові зруйновані будівлі.
Are new every day. We have new objects.
Ми маємо розуміти не просто ці цифри, а ми маємо рухатись далі для того, щоб зрозуміти підхід, яким чином ми будемо це робити, відновлювати нашу країну.
The question is that we should understand these numbers and to continue our process, uh, to continue our work uh, in order to understand how we must do it to renovate.
Зараз у рамках глобальної ініціативи Юнайтед двадцять чотири триває відновлення ще чотирнадцяти об'єктів. Лише на Київщині за підтримкою іноземних партнерів посадовці планують повернути додому майже чотири тисячі мешканців, які через російську агресію втратили житло. Валерія Глущенко, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.